Ну що ж, будемо працювати далі. І наступна наша тема – це масиви. Якщо ми відкриємо підручник наш ще з дев'ятого класу, то ми згадаємо, що масив – це структурований тип даних, який складається з фіксованого числа елементів одного ж того типу. Наприклад, лише цілих чисел або лише дійсних чисел. Приклади числових даних однакового типу: значення температур, оцінки учнів, координати вектора і так далі. Масиви є різні. Одновимірний масив – це лінійно упорядкована сукупність елементів. Такий масив називається одновимірним або лінійною таблицею. От приклад, таблиця температури. Це лінійний масив. Бачите, зверху йдуть дні, знизу йдуть температури. Для того, щоб в програмі використовувати масив, його треба описати. І у Паскалі це описувалося за допомогою оператора array. Приклади опису, ось, наприклад, це йде константа, тобто масив з п'яти елементів, номери від першого до п'ятого, цілих чисел, і ці числа завжди однакові. Масив дійсних чисел – це десять чисел дійсних. Тобто для того, щоб використовувати масив, ми його повинні на початку програми завжди описати. Масив створити можна в будь-який спосіб. Можна задати дані константою, можна вводити дані через оператор вводу або будь-яким іншим способом. Ну, я надіюсь, що ви це пригадали, це ви всі знаєте. Перейдемо до нашої практичної роботи. Наша практична робота буде ось така. Показую. Коли ми нажимаємо кнопку «Ввести», спочатку проситься ввести N, тобто кількість елементів масиву. Ну, нехай у нас буде, допустимо, шість елементів масиву. Воно просить, а перший, перший елемент масиву. Ми вводимо шість будь-яких чисел.
От ввели. Тепер дивимося, що ми в результаті маємо. От в результаті у Excel виведені ці числа, які ми ввели. Тобто ми ввели наші числа в форму, і вони вивелись в Excel. Зараз ми очистимо і введемо ще раз. Допустимо, нехай буде десять елементів, і вводимо їх, допустимо, нехай буде дев'ять, вісім, п'ятдесят шість, три, чотири, дванадцять, сім, десять, що там ще дев'ятий, нехай буде шістдесят три, і десятий, нехай буде сто одинадцять. От все, бачите, вивелись всі ці елементи в Excel. Ось така простенька програмка. Тобто ми маємо форму, на якій є три кнопки. Кнопка «Ввести елементи масиву», кнопка «Очистити елементи масиву» і кнопка виходу з програми. Що у цій програмі для вас буде нового? Записуємо за мною. Перше. Якщо ми будемо завжди використовувати однаковий масив, тобто постійну кількість елементів масиву, його оголошують ось таким чином. Dim A нуль to п'ять as integer, що означає масив А з п'яти елементів, що нумерується від нуля до п'яти і є цілими числами. Ще раз повторяю, це оголошується масив з постійним розміром. Якщо ми будемо вводити, задавати розмір масиву, то використаємо оператор redim. Redim оголошує розмір масиву після кожного запуску програми. Redim A N. Ми задаємо N через input box і оператором redim оголошуємо кількість елементів масиву. Що вам треба запам'ятати і записати? Перше, оголошення масиву постійного розміру робиться ось так. Оголошення масиву змінного розміру робиться у самій програмі, бачите, вже під програмі оператором redim. Я думаю, що ви це запам'ятали. Значить, Введення елементів масиву ми робимо через діалогове вікно або input box. Оцей рядочок у нас вводить елементи масиву від першого до останнього. Це фрагмент програми відповідає за введення елементів масиву. Ще раз. Задаємо розмір масиву, ці два рядочки. Вводимо значення елементів масиву. Є у нас вже масив у пам'яті комп'ютера. Тепер нам треба надрукувати елементи. Ви вже елементи друкувати вмієте і в діалогове вікно, і в текстовий бокс, і будь-куди. Ми навіть е, минулого року друкували в Excel. Тут я використовую друкування масиву в Excel. Це команда cells. Тут вказується номер стовпчика і рядочка, в який виводиться інформація. От бачите, перший рядочок, перший стовпчик ми пишемо слово "вихідний", перший рядочок, другий стовпчик пишемо слово "масив". А далі ми говоримо для і, що буде мінятися від одиниці до n. Ми вводимо, будемо виводити у другий рядочок і тий стовпчик значення А і то. Оцей елемент програми виводить нашу, наш масив в Excel. Так, кнопочка "Очистити". Ось це є кнопочка "Очистити". Ми отут задаємо діапазон клітинок, які ми хочемо очистити. І ось командою ось цією очищуємо зміст клітинок. Ну і кнопка "Вихід", це ви вже знаєте, кнопочка N. Ось такий код програми. Все, чекаю ваших програм, присилайте.